Коли апостол Петро по Божому Слову ступив на воду і пішов до Спасителя, поки він дивився на Спасителя, він йшов по воді, як по суху. Коли почав озиратися навкруги, почав міряти, які хвилі зависокі, він злякався. Він потеряв контакт з Богом від того, що він відірвав свою увагу від Бога. І від цього в нього появився страх малодушия, як я йду по воді. І коли появився цей страх, він почав тонути. Коли людина в своєму земному житті завжди устремлена своїм розумом до Бога, коли вона намагається перебувати з Богом в молитві, то ця людина стає сильною. І для неї неможливе стає можливим. Коли людина відриває свою увагу від Бога, це якби рве зв'язок, той канал, через який поступає божественна благодать. І людина стає немощною, слабою і трусливою.